У Чернігові Служба безпеки спільно з Нацполіцією викрила злочинну групу, члени якої займалися незаконним продажем вогнепальної зброї, боєприпасів та вибухових засобів. Правоохоронці затримали трьох мешканців обласного центру. За даними слідства, злочинний бізнес організував 30-річний чернігівець. Правоохоронці затримали зловмисників на спробі нелегального збуту гранат та понад 100 набоїв до автоматичної зброї. Під час проведення низки обшуків в транспортних засобах та за місцем проживання зловмисників вилучено набої різних калібрів, вибухові засоби та інші докази протиправної діяльності. Зловмисники підшукували клієнтів для збуту товару через особисті зв'язки, зокрема в кримінальних колах. Оперативники спецслужби задокументували декілька фактів реалізації ділками бойового пістолету ПМ, осколкових гранат різної модифікації та тротилу, повідомляють в управлінні Служби безпеки України в Чернігівській області. За інформацією поліції, члени злочинної групи також упродовж тривалого часу розкрадали майно та комунікаційне обладнання на території одного з недіючих аеропортів Чернігівщини. Фігурантам повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу. Їм обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Найбільше покарання, яке загрожує підозрюваним, до 8 років за ґратами.